Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять відвертих фільмів про кохання для дорослого глядача. Поїхали! Чарлі Логан має цікаву особливість. Будь-яка дівчина, яка побувала з ним у ліжку, одразу знаходить собі пару і виходить заміж. Так сталося, коли дивакувата дівчина попросила Чарлі зняти штани, тоді як він відмовився. Дівча виявилася чаклункою і зачарувала невдаху кавалера, і тепер він не може піти під вінець. Довгий час така ситуація його влаштовувала, проте все змінилося, коли Чарлі по-справжньому закохався. Дафні нещодавно пережила важкий розрив зі своїм хлопцем, звільнилася з роботи та переїхала до своєї старшої сестри Білі. На різдвяній вечірці вона знайомиться одразу з двома чоловіками – харизматичним Френком та розумним професором Джеком. Дафні вирішує сходити на побачення з обома чоловіками і розуміє, що їй подобається як стабільність у відносинах з Джеком, так і шалена пристрасть з Френком. Проте рано чи пізно дівчина має зробити остаточний вибір між ними. Компанія друзів збирається разом, щоб відсвяткувати весілля двох з них. Атмосфера веселощів затьмарюється тим, що найкраща подружка нареченої у свій час зустрічалася з нареченим. Здавалося, почуття пройшли, проте напередодні весілля стає зрозуміло, що це не так. На нареченого, який здавався абсолютно щасливим, теж наринули спогади, і він починає сумніватися у своєму виборі. Недомовки та колишні образи випливають саме перед початком найголовнішої події в їхньому житті. Невдалий письменник Барт нещодавно пережив розрив з дівчиною і втратив квартиру, внаслідок чого влаштувався на погану роботу та оселився в гаражі свого приятеля Дага. Незабаром у кінотеатрі він знайомиться з загадковою Вієною, з якою швидко знаходить спільну мову та проводить пристрасну ніч у номері готелю. Закохавшись у незнайомку, Барт несподівано стикається з почуттям тривоги, підозрюючи, що його супутниця, яка не має документів і телефону, щось від нього приховує.
Незаміжня та безробітна молода мешканка Нью-Йорка Меган навідріз відмовляється поновлювати стосунки зі своїм колишнім бойфрендом Крісом та проводить вільний час на сайті знайомств. Там вона починає листування з Алексом і за порадою своєї подруги Файзи погоджується заночувати в його квартирі. Прокинувшись вранці, дівчина поспішає піти, проте через жахливу погоду все ж таки залишається та вирішує познайомитись з Алексом поближче. Єва кілька років тому розлучилася з чоловіком і тепер живе зі своєю донькою, яка незабаром має поїхати вчитися до коледжу. Якось на вечірці вона знайомиться з поетесою Меріен та розлученим симпатичним чоловіком Альбертом. Після тієї вечірки між Альбертом та Євою починається роман, тоді як з Меріен зав'язується хороша дружба. Єві дуже подобається спілкуватися з новою подругою, адже на її думку вона справжній ідеал сучасної жінки. Єдиний недолік Меріан – це часті розмови та міркування про її колишнього чоловіка Альберта. Анна – чарівна молода дівчина з Британії, яка отримує унікальний шанс продовжити навчання у престижному коледжі Лос-Анджелеса. Прибувши на місце, вона зустрічає Джейкоба, привабливого юнака, який швидко стає її близьким другом і зрештою коханцем. Разом вони відкривають для себе новий розділ життя, сповнений несподіваних сюрпризів та маленьких радощів. Проте несподівано все змінюється, коли Анна випадково порушує умови своєї студентської візи. Мегі – звичайна співробітниця коледжу, яка вирішує народити дитину без чоловіка та домовляється зі своїм давнім знайомим Гаєм про донорство. Паралельно з цим у неї розвивається роман з професором антропології Джоном, який мав одружитись зі стервозною кар'єристкою Жожеттою, проте в результаті передумує. Натомість він обирає Мегі, і вже через декілька років вони виховують спільну доньку Лілі. Незабаром Мегі усвідомлює, що можливо поспішила з вибором чоловіка та планує знову звести його з Жожетою.
Юна Дженні Мелор зосереджено рухається до здійснення заповітної мрії – вступу до престижного університету. Випадкове знайомство з загадковим чоловіком на ім'я Девід, який набагато старший за дівчину, несподівано відкриває перед Дженні п'янкий світ джазу, моди, мистецтва, подорожей до Парижа та пристрасті. Дуже швидко звикаючи до розкішного життя, вона поступово забуває про своє заповітне бажання. Історія кохання двох пар з Лос-Анджелеса кардинально змінюється протягом одного літа. Оуен та Холлі зустрічаються вже багато років, проте тепер у стосунках настала криза, тому вони вирішують зробити перерву на деякий час і відпочити один від одного. В їхніх близьких друзів Віли та Мета все навпаки. Молоді люди тільки починають спілкуватися і проводити час разом, тому їх зустрічі сповнені романтичних моментів. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк та залиште коментар для просування каналу. Ми переможемо!